Lowa Zephyr MK2 GTX MID TF – це вибір для тих, хто шукає надійне взуття для суворих погодних умов та нерівної місцевості. Якщо ви часто пересуваєтеся з великим вантажем, ці берці створені спеціально для вас. Посилене дно ефективно захищає від проникнення гострих предметів, гарантуючи безпеку вашим стопам на кам'янистій поверхні.
Захисні властивості доповнюються мембраною Gore-Tex, яка забезпечує чудовий захист від вологи та ефективну вентиляцію. Таким чином, ваші ноги залишаться сухими навіть у вологому кліматі та під час дощу. Комбінація натуральної шкіри та синтетичної тканини робить ці берци легкими та дихаючими. Дощ або перехід через струмок. Ваше взуття швидко висохне, зберігаючи комфорт для ваших ніг. Спеціальні петлі для шнурівки дозволяють надійно та швидко зафіксувати взуття на нозі. Завдяки унікальній технології поліуретанового бічного захисту Monourap берці забезпечують чудову латеральну підтримку, мінімізуючи ризик травм. Інноваційна устілка Climate Control пропонує антибактеріальне покриття та температурне регулювання. Неприємний запах більше не проблема, навіть після тривалої прогулянки. Крім того, устілка адаптується до анатомії вашої стопи, забезпечуючи комфорт при тривалому носінні. А сучасна підошва Lowa Tactical Z-Track забезпечує відмінне зчеплення навіть на складних поверхнях. До взуття ви знайдете детальні інструкції з догляду та експлуатації на декількох мовах.
Ці черевики виготовляються на сучасному обладнанні на словацькій фабриці «Лова» у місті Бошани, що забезпечує стабільно високу якість та затребуваність продукції у всьому світі.
Доступні розміри з 35 до 52 розміру з інтервалом у половину розміру, за винятком 43 розміру.
Рекомендуємо замовляти на піврозміру більше, ніж ви звичайно носите, оскільки конструкція може бути трохи малою.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Замовити взуття можна за телефоном, який ви бачите на екрані.
У нашому магазині можна також придбати запасні шнурки та засоби для догляду за взуттям.